Циганков отримав м'яч біля штрафного майданчика і ось що сталося далі. Пушич покидає Шахтар. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футбола в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Нам залишилось ще трохи до десяти тисяч підписників. Поїхали! Один із молодих захисників збірної України Володимир Бражко може більше не зіграти жодного поєдинку за «Динамо». Київський клуб готується до продажу свого вихованця. На Бражка претендує амбітний європейський клуб, повідомляє ТаТоТаке. Володимир Бражко провів трохи більше сезону як один із лідерів київського «Динамо». Уже наступного тижня двадцятидвохрічний футболіст може переїхати до Англії. Керівництво білосиніх отримає пропозицію про трансфер гравця. Із середини грудня півзахисник не виходив на поле через травму. Він уже займається за індивідуальною програмою на зборі «Динамо» в Туреччині. Це не стане перешкодою для трансферу гравця. На Володимира Бражка претендує представник англійської прем'єр-ліги, назва якого невідома. Однак це не Борнмут, про інтерес якого до футболіста вже повідомляли раніше. «Динамо» може вступити в переговори з цим клубом найближчим часом. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Бражко зіграв за «Динамо» двадцять п'ять поєдинків у всіх турнірах, забив чотири голи та зробив три результативні передачі. У київському «Динамо» відклали рішення щодо одного із потенційних новачків. Він отримає додатковий час, щоб краще показати себе. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський вирішив дати ще один час центральному захиснику ПАР Іме Окону, який перебуває в клубі на перегляді, повідомляє ТаТоТаке. Попередньо він мав провести на перегляді сім днів, однак тренерський штаб «Динамо» вирішив дати йому додатковий тиждень. Іме Окон виступає за Суперспорт Юнайтед у прем'єр-лізі ПАР. Його зріст сто вісімдесят сім сантиметрів, ринкова вартість шістсот п'ятдесят тисяч євро. Черкаський футбольний клуб Ел Ен Зе продовжує збір у Туреччині. Його відвідав головний тренер збірної України Сергій Ребров. Наставник національної команди продовжує переглядати потенційних претендентів до збірної України, повідомляє офіційний аккаунт Ел Ен Зе у Телеграм. У матчах Ліги націй дві тисячі двадцять чотири тренерський штаб збірної України запросив до команди декілька нових гравців. Більша частина з них успішно дебютувала у складі синьо-жовтих. Сергій Ребров збирається продовжити цю практику і надалі. Багато клубів У П Л проводять зимовий збір у Туреччині. Туди приїхав і головний тренер національної команди Сергій Ребров. Відвідав базу Ел Ен Зе, яка посідає десяте місце в турнірній таблиці У П Л. Поки невідомо, кого саме переглядав головний тренер збірної України, але навряд чи його приїзд став простим візитом ввічливості. Сергій Ребров поспілкувався з новим тренером Ел Ен Зе Романом Григорчуком та отримав від клубу символічні подарунки. Найближчі матчі збірна України проведе в березні дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках плей-офф Ліги націй. Суперником національної команди стане Бельгія. Форвард збірної України Назарій Русин може піти з англійського Сандерленда. У послугах молодого футболіста зацікавлений клуб з У П Л. Представник української прем'єр-ліги вже зробив пропозицію гравцеві, повідомляє телеграм-канал Inside U P L.
Український форвард англійського Сандерленда Назарій Русин має прийняти непросте рішення. Він отримав пропозицію про повернення на батьківщину, де футболістові буде гарантовано набагато більше ігрового часу. Трансфер може відбутися цього місяця. У послугу двадцятишестирічного форварда зацікавлений черкаський Л Н З. Футболіст уже розмірковує про те, чи варто прийняти цю пропозицію. Наразі невідомо, чи йдеться про повноцінний трансфер, чи про оренду до кінця сезону. Після сімнадцяти матчів Л Н З йде на десятому місці в турнірній таблиці. На рахунку Назарія Русина одинадцять поєдинків за Сандерленд. У цьому сезоні форвард забив один гол. До трансферу до англійського клубу Русин виступав за «Динамо», «Зорю», «Дніпро один», «Чорноморець» та польську «Легію». Українські клуби продовжують підготовку до другої частини сезону. Деякі з них намагаються втримати своїх лідерів. Англійський Плімут зробив офіційну пропозицію Олександрії щодо трансферу опорного півзахисника збірної України Івана Калюжного, повідомляє у Телеграм журналіст Сергій Тищенко. За його даними, в клубі поки не вирішили, чи готові відпустити Калюжного в Англію. Сам футболіст поки що цю інформацію не коментував. Контракт Івана Калюжного з Олександрією чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше ходили чутки щодо його небажання продовжувати угоду. З першого січня цього року Іван Калюжний може вести попередні переговори з будь-яким клубом. Щодо Плімута, станом на сьогодні він посідає останнє двадцять четверте місце у чемпіоншипі, другому англійському дивізіоні. У ЗМІ вже досить давно звучать чутки, що у Шахтарі може змінитись тренер. Ось нарешті сам наставник гірників прояснив ситуацію. Головний тренер донецького Шахтаря Марино Пушич в інтерв'ю прес-службі команди дав остаточну відповідь на чутки щодо його звільнення. За його словами, буде легко піти після виграшу дубля, але є нюанси. Тренер Шахтаря підтвердив, що ним цікавились кілька клубів, але додав, що він не така людина, яка просто так усе змінить. Наразі я відданий клубу «Шахтар». Мені було б дуже легко піти після того, як ми виграли дубль. Я знав, що другий рік буде складним та вимогливішим за перший, але я з серцем обрав цей клуб, бо я дуже відданий цьому проєкту. І тоді відчув, що не можу залишити клуб у такий момент, зазначив Пушич. Жирона провела свій другий матч у дві тисячі двадцять п'ятому році, а суперником у грі чемпіонату Іспанії була Севілья, яку наставник Мічел назвав конкурентом у боротьбі за Єврокубки. Зустріч завершилася з рахунком два один на користь гостей, перемогою Севільї. У складі Жирони результативною передачею відзначився Віктор Циганков. Український хавбек зробив точний фланговий навіс на Арнау Мартінеса. Для Циганкова це другий асист у дванадцяти матчах сезону. Прошу подивитись на відео. Як ви оціните асист Циганкова? Пишіть в коментарях. А на цьому новини підійшли до кінця. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь. Допоможіть каналу досягти десять тисяч підписників. Дякую за перегляд, до зустрічі!